З нами на зв'язку Владислав, псевдотурист, він оператор F P V-дронів підрозділу «Сігнум» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Владиславе, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що погодилися. Для початку я хотів коротко вас спитати, яка оперативна ситуація на Бахмутському напрямку, бо знаю, що ви працюєте в районі Кліщіївки. Що можете повідомити про те, як там зараз?
Е, ну, дивіться, зараз е, відносно недавніх штурмових дій зараз більш-менш спокійно, але на днях теж проводили штурмові дії, які ми успішно е, відбили. Е, під час тих штурмових дій ворог втратив дві бойових машини на нашому напрямку Б М П два і частину свого особового складу, який намагався наступати. Після того наступальні дії їхні на цьому закінчились.
Так. Чи правильно я розумію, що ці Б М П два, які втратили росіяни, вони були підбиті F P V-дронами?
Е, ні, ні, на жаль, <laughs> на наш жаль, ні, але е, це все заслуги саме тих хлопців, які зараз сидять безпосередньо в окопах на передньому краї.
Угу. Я чому так запитую сміливо, припускаю точніше, бо вже неодноразово доводилося чути, що при браку артилерійських снарядів якраз F P V-дрони зараз дуже часто на передовій заміняють їх, і за ефективністю, ну, звичайно, вони не можуть дорівнятися до сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, але виступають цілком замінним аналогом. Що ви скажете про таке порівняння?
Е, я скажу, що порівняння дуже влучне, тому що у нас дійсно великий брак артилерійських боєприпасів, також мін. Е, і дуже часто нас просять використовувати наші дрони по передньому краю, також і по тилам противника. F P V-дрони – це надточна зброя, яка може на собі нести достатньо великі боєприпаси і достатньо ефективні. Тож порівняння, я думаю, дуже влучне, і вони зараз дуже нам допомагають. Вони вирішують майже дев'яносто відсотків всіх питань, які відносяться до наступальних дій противника.
Ну, але, наскільки я розумію, F P V-дрони – це фактично волонтерська допомога. Чи закуповують Збройні сили якось їх е, в масових кількостях от, цілеспрямовано? Чи ви їх здебільшого отримуєте від волонтерів і від різних е, дронівських спільнот?
Ми всі наші дрони, які у нас є, отримуємо тільки від волонтерів. На жаль, держава ще не почала забезпечувати наші підрозділи цими дронами.
Ну, якраз на цей рік, наскільки я пам'ятаю з виступу президента у грудні, він сказав, що мільйон дронів цього року має бути вироблено в Україні, і є значна частина е, з цього мільйона і F P V закладено, принаймні. Добре. Тоді в такому разі, Владиславе, наскільки близько оператор F P V-дрона, якщо він працює на нулі, тобто фактично на лінії зіткнення, наскільки він близько повинен бути фізично для того, щоб керувати своїм апаратом?
Е, Ну, тут вже залежно від задач і від е, типу техніки, яку буде використовувати оператор F P V-дронів, тому що вони діляться на багато характер, е, е, характерних категорій е, відносно їхніх технічних характеристик. Е, Є групи, які сидять дуже близько від нуля, е, які працюють безпосередньо по піхоті або на дальній край. Є групи, які трішки далі, але е, зачасту це дистанції там до кілометра двох.
Ну, тобто це безпосередня близькість. Та. А скільки треба для того, щоб та, навчитися оперувати F P V-дроном?
Безпосередньо, так.
Бо я також з розмов з операторами чую, що це дуже специфічне вміння, це не просто керувати там розвідкомплексом чи традиційним мавіком третім. Це якісь особливі навички, які треба опанувати, бо F P V-дрон – це, ну, і, і абревіатура розшифровується First View Person, тобто та, Person View, тобто вигляд від першої особи. Як довго треба опановувати це мистецтво?
Це в першу чергу залежить від е, людини, е, наскільки багато вона раніше грала в приставку. <laughs> Е, От зараз якраз таки на цій війні е, дуже велику роль грає досвід людей е, в Sony PlayStation або їх аналогах.
Або Xbox?
Е, Якщо у людини немає і або Xbox, вірно. Якщо у людини немає досвіду, там, е, звісно, мабуть, важче навчитись, але в середньому це сорок годин нальотів на симуляторі, і, в принципі, тоді вже можна пробувати е, літати на справжньому дроні.
Це відповідь усім людям, які кажуть, що від гри в приставки комп'ютерні немає ніякого сенсу. Є, виявляється. Е, та, Владиславе, а як ви в такому разі оцінюєте насиченість російської лінії фронту цими F P V-дронами?
Виявляється, є.
Наскільки вони вам дошкуляють?
Е, Слухайте, останнім часом е, дійсно їхні поставки дронів саме саме від держави збільшились, тому що е, ми вже почали отримувати дрони, які не розірвались. Е, Вони зроблені з алюмінію, і на них стоїть вже штамп е, їхнього державного виробника. Е, Кількість їхня реально збільшилась, тому що е, ну, піхота майже весь час страждає від навали цих дронів.
Е, реби дуже допомагають у боротьбі е, з цими F P V-дронами?
Е, Все відносно, розумієте, все дуже відносно, тому що е, РЕБ – це така установка, яка працює на своєму невеличкому діапазоні частот. І тут вже якщо саме оператору РЕБа пощастило е, бути на тих частотах, на яких летить той самий F P V-дрон, то тоді є шанс, що так його заглушать. Е, В цих інших випадках е, РЕБ не дає того результату, на який очікує е, оператор РЕБу.
Зрозуміло. Дякую дуже, Владиславе, за те, що змогли пояснити. Можливо, це були для вас занадто загальні питання, але оскільки F P V-дрони зараз надзвичайно важливі і дуже багато спільнот на них збирає. Я знаю, що Сігнуму, вашому підрозділу, допомагає спільнота Стерненка збирати в тому числі, то нам здається важливо пояснювати, як це працює, і, можливо, це допоможе збільшити кількість е, цих штук, які допомагають і наближають нас до мети перемоги.